Люблю синій, я пам'ятаю перший синій урок. Зайти на каву.
Він дуже любив життя. Його життєвим кредо було не пропустити. Не пропустити нічого хорошого, нічого світлого, нічого, про що б можна було жалкувати. Я хочу подякувати від його імені, від імені всієї нашої родини, усій громаді Житомирщини, усій Україні за молитви за нього, за ту кожну краплину крові, яку здавали на те, щоб його зберегти і зберегти його життя. Повірте, ми це дуже-дуже цінуємо. Я хочу подякувати усім лікарям, які доклали максимум зусиль для того, щоб він жив.